Всім привіт! До нас в інтернет-магазин часто звертаються покупці із питаннями стосовно вибору дрона. Ми часто чуємо, у вас на сайті стільки моделей, я не знаю, як мені вибрати. От чим відрізняється квадрокоптер за сто доларів від квадрокоптера за триста п'ятдесят доларів? Або, наприклад, як підібрати першу модельку для дитини, для початківця, або який варіант буде кращий для дорослого користувача. Давайте відповімо на ці питання. Сьогодні висвітлимо таку тему, як вибрати квадрокоптер. <clears throat> В кінці відео вас чекає приємний сюрприз. Ми хочемо подарувати комусь із вас один з квадрокоптерів, який ви бачите тут на столі. Тому залишайтеся і додивляйтеся відео до кінця. В нас продаються квадрокоптери від найпростіших, умовно, для діток від шести років, до вже більш таких дорослих, повноцінних моделей, але, скажімо так, не за всі гроші світу. Отже, давайте по порядку. І так, перша моделька, яку ви бачите на столі, це один із найпростіших дитячих дронів Е дев'яносто дев'ять pro два. Вони в нас є в чорному і ось такому в сірому кольорі. Це простенька, відповідно, і недорога моделька, яку вартує сприймати більше як дитячу іграшку, ніж як повноцінний дорослий дрон. Як ви бачите, він невеличкий розміром, поміщається мені на долоньку в складеному варіанті. Тут простенька камера, тому очікувати такої якості картинки, яку видають квадрокоптери по п'ятсот-шістсот доларів, звичайно, не вартує. Але дітям погратися десь на вулиці або акуратно вдома зазвичай цього вистачає. Далі по списку йдуть квадрокоптери орієнтовно в районі ста доларів. Ми в магазині їх наж-, називаємо топовими бюджетками. Чому? Ось ви бачите представника даної категорії. Це Visuo вісімсот шістнадцять. По характеристиках до ста метрів радіус дії апаратури, десь до п'ятдесяти метрів висота і до двадцяти хвилин на одному акумуляторі час польоту. Зазвичай цих характеристик дітям хватає повністю, тобто можна і не переплачувати за якусь дорожчу модельку, якщо говориться про вік шість-десять років. Але, звичайно, як в бюджетного варіанту, ця моделька має певні обмеження по функціоналу. Наприклад, в неї немає джі пі ес, тобто вона не може повернутися на точку вильоту однією кнопкою. А також в нього стоять простенькі досить колекторні мотори. Вони характеризуються тим, що не мають достатньої потужності, щоб протидіяти сильному вітру. Ну, орієнтовно до двох-трьох метрів в секунду. Рахуються розхідним матеріалом. Вони коштують недорого, заміняються легко, в разі чого в нас є свій сервісний центр. Зазвичай дрони такого плану ми рекомендуємо брати все-таки дітям, а не дорослим, так як вони краще під них заточені. Вони мають автозліт, автопосадку, легко керуються, мають барометр, утримують, е, одну позицію в повітрі. М, дітям буде з ними зручно і легко.
Давай, їбаш.
Ла-ла-ла-ла-ла. Окей. Якщо йти далі і вже трішки ускладнювати, читай урізноманітнювати функціонал, то потрібно говорити про моделі із джі пі ес, як, наприклад, ця S J R C F три. джі пі ес зазвичай додає десь плюс сорок-п'ятдесят відсотків до цінника. Він дає можливість повертатися квадрокоптеру на точку вильоту в разі втрати сигналу з пульту, чи якщо у вас сідає батарея і ви не хочете заморочуватися із керуванням. Але тут вже додається потреба калібрувати квадрокоптер перед запуском. Калібрування – це така якби процедура, коли ви квадрик отак от крутите навколо своєї осі, по горизонталі, по вертикалі. Тобто це певна маніпуляція, яку потрібно робити обов'язково кожен раз при кожному польоті. І це є дуже важливо. Якщо калібровку не зробити, то є ризик отримати проблеми або навіть, не дай Боже, втратити квадрокоптер. Але якщо ви впевнені в дитині або плануєте контролювати польоти, тоді welcome. Ця іграшка буде вже набагато цікавішою. Також забула зазначити, що еф три, дрони такого от порядку, вони йдуть також все ще на колекторних моторах, тобто відносно слабших в порівнянні з дорожчими моделями. Але переважно дітям, дітям цього достатньо і більше не потрібно. Відповідно, ціна тут нижча. Зараз ми закінчили говорити про такий якби перший пласт, першу таку категорію квадрокоптерів. Їх можна умовно назвати дитячими. Чому умовно? Тому що якщо ви не бажаєте витрачати багато грошей і розумієте, на що ви йдете, то в принципі можна взяти і дорослому, але переважно дорослим все ж таки надто скучні такі моделі, надто прості. Тому пропоную перейти до більш цікавих. І так, перейдемо до такої другої великої категорії і почнемо говорити про ці вже цікавіші модельки із квадрокоптера ікс шістнадцять. Такий квадрик, як цей, або схожі на нього квадрики по ціні, будуть мати вже безколекторні мотори, тобто вони потужніші, сильніші, вони виглядають по-іншому. Але тут все ще йде камера без будь-якої стабілізації, вона йде вмонтована в корпус, так само, як і було у всіх квадриків попередньої категорії. Оскільки камера без стабілізації, слабша матриця, то картинка буде слабша, якщо порівнювати із ось цими варіантами, про які будемо далі говорити. Але в чому плюс? В тому, що за рахунок безколекторних моторів, все ж таки вищої ціни, тут буде більша дальність, можливо, більший час польоту. Тобто це такий, скажімо, перехідний варіант між квадриками зовсім дитячими і квадриками вже більш такими дорослими. Всі квадрики тут на столі вже мають безколекторні мотори. Ці мотори вважаються надійними, довговічними, і зазвичай квадрики із таким типом моторів літають на більшій відстані і можуть підійматися вже на набагато більшу висоту. Це сто двадцять метрів орієнтовно, тобто по факту це висота пташиного польоту, тому це набагато краще.
Отже, у нас залишилася найцікавіша категорія квадриків. Ці всі варіанти вже йдуть точно на безколекторних моторах із джі пі ес, і вони мають вже стабілізацію на камері. Перший варіант із цих представлених, скажімо, найбюджетніший, ну, в рамках цих варіантів, знову ж таки повторимось, це квадрик, наприклад, ікс сімнадцять, або може бути квадрик S J R C F чотири. У нас, у нас є на нього огляд на каналі, і ми прикріпимо десь вам тут, там, <laughs> ссылка буде внизу під відео, або, можливо, якась помітка. От, можете перейти подивитися, тому я довго не буду на ньому зупинятися. Тут двохосьова стабілізація на камері, і, в принципі, він вже, можна сказати, більш такий дорослий, цікавіший квадрокоптер. Якщо йти далі, можемо розглянути, наприклад, K F сто один. Це вже повноцінний, класний, цікавий квадрик. В нього трьохосьова стабілізація, в нього є стабілізація, крім фізичної, тобто буде камера вирівнюватися під час польоту. Показую на прикладі, ось так виглядає стабілізація, тобто квадрокоптер, е, регулює картинку, робить так, щоб не було ніякої тряски. Тобто це дуже класно. Це фізична стабілізація, і в нього є ще плюсом цифрова стабілізація. Ось цей варіант, до речі, дуже збалансований в плані ціна-якість, і він, ну подивіться на нього, він дійсно класний. <laughs> Ну і якщо піти ще далі, взяти ще цікавіші варіанти, то потрібно сказати, що останніми місяцями, останній рік виробники квадрокоптерів нас дуже радують, тому що вони почали випускати моделі, які літають далеко, вони можуть літати до трьох кілометрів, але це все ж таки ще не настільки великі гроші, тобто, в принципі, їх можна собі дозволити. От, наприклад, варіант еф одинадцять ес. Літає до трьох кілометрів, так само в нього є класна стабілізація на камері, фізична, цифрова стабілізація, безколекторні мотори, він потужний, великий. Якщо ви подаруєте такий квадрокоптер якомусь своєму другу, можливо, дорослому мужчині, йому точно буде цікаво. Загалом ми з вами розглянули, обговорили квадрики плюс-мінус до чотириста доларів. Можна рахувати їх для початківців, можна рахувати їх для любителів, для любительської зйомки, поїхати кудись, е, у відпустку, різноманітнити якісь свої будні, зняти щось для себе, для свого домашнього архіву буде більш ніж достатньо, буде дуже цікаво навчитися політати, ну класно. А тепер обіцяний розіграш. Ми хочемо подарувати вам квадрокоптер. Подаруємо комусь із вас квадрокоптер Visuo X S вісімсот шістнадцять. Я дійсно вважаю, як і весь наш магазин вважає, що це топова бюджетка. Він прекрасно підійде для дітей, для початківців. Він дуже легкий, він класно позиціонується, він в нас, ну, заробив хорошу репутацію за роки, скільки ми вже ним торгуємо. Ми хочемо вам його подарувати. Коли в нас на каналі з'явиться двісті підписників, ми його розіграємо. Потрібно підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар і прослідкуйте обов'язково, щоб у вас були відкриті підписки, щоб ми могли перевірити виконання всіх умов.
І зазначаємо, що брати участь можуть лише громадяни України. Отже, надіємося, що це відео було вам цікаве і ви для себе відповіли на питання, як же вибрати квадрокоптер, тепер вам буде простіше. З вами був інтернет-магазин Сванді. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього доброго!